Скажіть, без криші міліції може і гральний бізнес існувати?
Звісно, що не може.
Та звісно, що ні. Прийшла міліція, раз, позабирала все. Це бездіяльність, е, я б не сказав, є якась заінтересованість. Якби це не було заінтересованості, зробили рейд і на тому, на тому все закінчено.
І закінчили би, крапка. Це просто якийсь неубиваємий бізнес.
Ні. Не нескінчаємі гроші. Люди в нас дурні йдуть, знаючи, що це, ну, лохотрон.
Це є хвороба нашої держави. Якщо законом заборонений бізнес процвітає на очах у всіх, і ніхто не реагує, ні прокуратура, ні міліція, ні ес бе у, ніхто.
Та як ми, ми на кожній оперативці вже говоримо, кажу, мені люди зустрічають на вулиці.
Це хвороба нашої держави. Коли на наших очах закон порушується, чому з нас вимагають виконання закону? Логічно ж, правда?
Ну вже з цим не навести порядок, ну я вже не знаю. Кажуть, що ну, негласна вказівка з Києва це не чіпати. Ну я кажу, послухайте, ну як може бути не, негласна вказівка, не може, наприклад, мені президент. Вказівка.
А ви вірите в існування такої негласної указівки по гральному бізнесу?
Я, я не вірю, я думаю, що це все відговорки місцевих керівництва правоохоронних органів, які, ну, у нас же, знаєте, як не хочеш щось зробити, ну як це там, знаєте, все звідки, і, і, іди повір.
Допускаєте, що могла би бути така? Правоохоронців.
Тут до мене один приходив недавно і каже, ну ви знаєте, це все согласовано з президентом України, показує на портрет. Я кажу, нема питань. У мене от написано президент України.
Дзвоню, з'ясовую.
Я набираю чергово, кажу, зв'яжіть мене, кажу, я зараз питаю. Він, ні, ні, не, не, вибіжав сюди, взяв трубку. Я вас прошу, я вас прошу. Хто міг, якби президент мав якісь питання, він би позвонив мені, а не прислав якогось аферіста, якого я бачу.